Розділ 20. А як заколот стих, то Павло скликав учнів і, потішивши та попрощавшись із ними, вибрався йти в Македонію. Перейшовши ж ті сторони та підбадьоривши їх довгим словом, прибув до Гелади і прожив там три місяці. А як він захотів був відплинути в Сирію. То змову на нього вчинили юдеї. Тому він узяв думку вертатись через Македонію. А Разом із ним пішов Сопатер Пірів із Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, і Гай Дерв'янин, і Тимофій, Зазійців, Тихик та Трохим. Вони відбули наперед і нас дожидали в Троаді. А ми відплили із Филипів. По святах опрісників, І прибули днів за п'ять Троаду до них, де сім день прожили. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути і затягнув своє слово до півночі. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел. Юнак же один і на ім'я, сидів на вікні. Його обгорнув міцний сон, бо задовго Павло промовляв, і він сонний хитнувся і додолу упав із третього поверху, і підняли його мертвого. Зійшов же Павло та до нього припав і, обнявши його, проказав Заспокойтесь, бо душа його в ньому. А вернувшись, він хліб переломив і спожив, І бесіду довго точив, аж до досвідку, потім відбув, а хлопця живим привели і зраділи немало. А ми наперед пішли до корабля Та в ас попливли, Щоб звідти забрати Павла, бо він так і звелів, сам бажаючи пішки піти. А коли він із нами зійшовся в Асі, ми взяли його та прибули в Мітілену. І, відплинувши звідти, ми назавтра пристали навпроти Хіосу, а другого дня припливли до Самосу. Наступного ж ми прибули до Мілету. Бо Павло захотів поминути Ефес, щоб йому не баритися в Азії, бо він квапився, коли буде можливе, бути в Єрусалимі. На день п'ятдесятниці. А Змілету послав до Ефесу і прикликав присвітерів церкви, і як до нього вони прибули, він промовив до них: Ви знаєте, як із першого дня, відколи прибув в Азію, я з вами весь час перебував і служив Господеві з усією покорою і з рясними слізьми та напастями, що спіткали мене від юдейської змови. Як нічого корисного я не минув, щоб Його вам звістити і навчити вас прилюдно і в домах. І я свідчив юдеям та гелинам, щоб вони перед Богом покаялись та вірували в Господа нашого Ісуса Христа, і ось тепер, побуджений Духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місці засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене, але я ні про що не турбуюсь, і свого життя не вважаю для себе цінним, аби носкінчити скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що обличчя мого більш не будете бачити всі ви, між якими ходив я, проповідуючи Царство Боже. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крови всіх, бо я не вхилявсь об'являти вам усю волю Божу. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу. Яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то відуть між вами вовки люті, що отари щадити не будуть, і з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестань навчав за слізьми ось три роки. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Ні срібла, ані золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав блаженніше давати, ніж брати. Проказавши ж Оце. Він навколішки впав, та й із ними всіма помолився. І знявсь між усіма плач великий, і вони припадали на Павлову шию і його цілували, а найтяжче вони сумували за слова, яке він прорік, що не бачитимуть більш обличчя його, і вони провели його до корабля.